Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто і рідна хата, рідне небо і рідна мати. Сьогодні ми з вами будемо мандрувати нашим рідним краєм, рідним містом. А як називається наше місто? Запоріжжя. А ви знаєте, чому місто носить таку назву? Зараз я вам розповім про наше місто. Запоріжжя – це місто, що було легендою ще задовго до того, як стало колискою козацтва. Тут проходив шлях для торговців і мандрівників усіх народів. Місто Запоріжжя носить таку назву тому, що воно розташоване на березі великої, могутньої ріки Дніпро. А на дні Дніпра є великі каміння, які називаються порогами, тобто місто, що знаходиться за порогами. Звідси і назва Запоріжжя. А знаєте, діти, що в кожного міста є символіка, і в Запоріжжі також. Ось погляньте, це прапор. Він малинового кольору. Колір позначає пролиту кров в боротьбі за свободу і незалежність України казаками. А це герб. На ньому щит, пересечений у верхньому зеленому полі двома рушницями, а в нижньому малиновому чорний лук з трьома стрілами, які дивляться вістріями вниз. Рушниці та малиновий колір вказують на козацьку звитягу. Наше місто відомо завдяки Дніпровській електростанції та острову Хортиця, які стали символами міста. Вони знаходяться один проти одного, створюючи пейзаж, якого не знайдеш по всій довжині Дніпра. Острів Хортиця зараз природний музей-заповідник з унікальним тваринним і рослинним світом. Давайте разом помилуємось красою цього міста, його неповторною природою. А багато тисячоліть тому назад тут поселились козаки. Козак в переводі з тюркської мови означає вільна людина. Козаки були сильними, мужніми, сміливими людьми. Вони боронили завзято свій край від нападків чужоземців, відчайдушно бились з ворогами і завжди отримували перемогу. Мандрівку по сучасному нашому місту ми почнемо, як і всі мандрівники, з залізничного вокзалу, з якого поїзди відбувають в усі куточки нашої України. Подивіться, який гарний наш головний залізничний вокзал міста. Ви бували на ньому? Десь їхали чи когось зустрічали? З ким ви там були?
Далі ми мандруємо по нашій головній вулиці міста – проспекту Соборному. Проспект Соборний – один з найдовших проспектів в Європі і тягнеться до самого Дніпра. Вздовж проспекту ми бачимо високі, красиві будинки. По проспекту жвавий рух, їдуть багато автомобілів. А ось головна площа міста, фестивальна, де проходять різні свята і вистави. І запорожці тут відпочивають. Їдемо далі. І ось площа Маяковського, де ви не раз відпочивали разом з батьками, милувалися фонтаном. В місті багато фонтанів, які прикрашають наше місто. А ось бульвар Шевченка теж одне з улюблених місць відпочинку запоріжців. Дуже приємно тут гуляти. І ось красень Дніпрогес, мост, через який поєднує праву і ліву частину міста Запоріжжя. Місто Запоріжжя красиве завжди, і вдень, і ввечері. В місті багато театрів. Театр Магара, театр імені Глінки. А ще є театр юного глядача. Також в місті багато музеїв. Музей техніки, музей запорізького козацтва, музей авіації, музей ретроавтомобілів. Дуже люблять. А ще Запоріжжя славиться своїми парками, містами відпочинку. Ось, наприклад, зона відпочинку Райдуга, де розташований каскад фонтанів, де запоріжці святкують свята, а ще там проходять ярмарки. Дуже затишна зона відпочинку Вознесенівського парку. Парк Дубовий Гай – найкрасивіший куточок міста Запоріжжя. Там можна прогулятись по затишним алеям, полюбуватися фонтанами, покататися на каруселях і навіть прокатитися на конях. Дуже приємно прогулятися алеями цього парку. Славиться в Запоріжжі і незвичайне місто – дитяча залізниця. А ще в Запоріжжі є незвичайний театр – кінний театр «Запорізькі казаки».
Тут казаки показують своє майстерство, відточують мистецтво верхової їзди. Запоріжжя – місто-трудівник, бо в нашому місті багато підприємств металургійної, хімічної, автомобільної, авіаційної промисловості. У багатьох з вас батьки працюють на цих підприємствах. Хтось з них варить сталь, хтось виготовляє автомобілі чи двигуни для авіації. Ось такі незвичайні, працьовіті люди живуть в нашому місті. Діти, ось і закінчилась наша мандрівка. Чи сподобалась вона вам? Чи запам'ятали ви, які назви вулиць нашого міста? А як називається вулиця, на якій живете ви? До зустрічі, діти!